Вергілій, Енеїда, пісня четверта. Пісня четверта Енеїди присвячена прославленому міфологічному сюжету роману Дідони і Енея. Цариця Дідона, захоплена подвигами Енея, бажає вийти за нього заміж. Під час спільного полювання Дідона і Еней, сховавшись від грози в гірській печері, з'єднуються там під миготіння блискавок. Але Енею предречено небожителями велике майбутнє в Італії, і він не може залишитися в Дідони. Сам бог Юпітер посилає Енею у сні Меркурія, щоб спонукати його плисти з Африки на Апенніни. Спроби Дідони утримати коханого в Африці залишаються марними. Коли флот Енея відпливає від берегів Африки, Дідона, проклинаючи його, віщує майбутні війни Рима з Карфагеном, кидається в палаюче багаття і простромлює себе мечем, подарованим Енеєм.